Речі, вага коробочки дев'ятнадцять чотириста, ціна чотири з половиною євро за один кілограм. Ось такий чехольчик, тут, здається, пише Guess. Наступне підвісочка, ось така зірочка, повністю новесенька.
Уяви бізнес з безперебійним електропостачанням, у якого конкурентоспроможність блискавично зростає разом з доходами.
Ще один чехольчик, книжечка на телефон. Наступна ось така штучка з баранчиком.
Звучить фантастично? Leo Energy зробить це реальністю.
Олівчики.
Альтернативна енергетика, проєктування та монтаж зовнішніх внутрішніх електромереж, виготовлення електрощитового обладнання, автоматизація об'єктів та багато іншого.
Так, є ще один брілочок з таким мішкою. Розчісочка Стіч. Ось такі бігуді.
За детальною інформацією дзвоніть нуль дев'яносто вісім одинадцять одинадцять сто або переходьте на сайт leo energy крапка com крапка ua.
Лупа.
Leo Energy – ваш надійний партнер у сфері енергетики.
Наступне ось така ігрушка поні. Повністю, до речі, новесенька. Вона щось має робити, співати, говорити і так далі. Наступне у нас тут іде пробник парфумів.
Якщо хочеш смачну піцу, замовляй Мапіцу.
Далі для вишивання.
Дивитися і бачити Україну вільною і процвітаючою.
Окуляри.
Слухати і чути українську мову.
Откриточка повністю новесенька з днем народження.
Радіо «Львівська хвиля» і національний виробник будівельних матеріалів «Альба» двадцять четвертого серпня презентують проєкт
Далі ось такий лобзик, рюкзак. Я не знаю, як правильно називається.
Доба української музики.
Далі
за підтримки національного виробника будівельних матеріалів «Альба».
годинник,
Хочеш стати профі з англійської?
книжка.
Навчайся у профі-центрі.
Ти зможеш вивчити англійську в чотири рази швидше, без нудних занять та домашніх завдань.
Це схованка. Це книжка-схованка.
Телефонуй нуль шістдесят сім чотириста вісімдесят три нуль сім тридцять чотири.
Ось так вона виглядає. Сюди можна щось, до речі, дуже реалістичне.
Приєднуйся до профі-центру сьогодні і вільно спілкуйся англійською.
Ось так випхала і поставила. Масочка.
Вмієш водити? Заробляй на цьому.
Сумка. Так розумію, вона...
Реєструйся водієм в Уклон у серпні.
Ага, всередині є картонка.
Роби перші двадцять поїздок без комісії. Гроші всі твої.
Наступна масочка.
Заправляйся з різницею до семи гривень за літр і отримуй до п'ятдесяти тисяч за місяць.
Ще одна масочка сіренька. Далі у нас тут є
Завантажуй Уклон Драйва, заробляй коли хочеш.
всередині якийсь для спа-процедур.
Деталі на сайті уклон крапка ком крапка ю а.
Один уже такий втомлений.
Підтримуємо ветеранський бізнес. Якими б сильними ми собі не здавалися, іноді самостійно впоратися з психологічними проблемами неможливо.
Далі ось такі декоративні два сердечка. Наступне.
Центр психотерапії «Верде» пропонує кваліфіковану допомогу із спеціальними знижками для ветеранів та їх родин і інших соціальних категорій.
Тут у нас три лака для нігтів. Раз, два і ось такий. Ну і ось така косметичка.
Центр психотерапії «Верде».
Кишенька ще одна, там немає нічого.
Разом ми впораємося.
Верде Львів ю ей.
Наступне є якийсь тубус, я так розумію, що тут карта.
Реклама.
Як ішов я опівночі понад тихою,
Так, далі. Ще один тренажер.
зачерпнув в долоні срібло те, що місяць нам залишив, і зробив
Дощик тут на ялинку новорічний. Далі тут щось гарно запаковане, мабуть, якась картина, і всередині є ще якась ось така штука. Картина гарно запакована, їх тут, напевно, дві штуки, діставати не буду. Так, далі.
Далі ось таке, я так розумію, сіль для ванни, подарунковий набір. Далі посуда. Посуда теж дуже гарно запакована, це або великий глечик. Ось. Далі ось такий барабан. Так, тут у нас є рюкзачок, а всередині, всередині, всередині щось є. Я так розумію, там якийсь цілий набір, можливо, для якихось бійців. Далі ось така статуеточка. Магнітик. Кремчики різні. Масочка з оленем. Далі ось така штука. Я не знаю, для чого вона, якщо чесно. Підставка для посуди. Далі йдуть жалюзі. Можливо, на машину, швидше за все. Рюкзачок з свинкою Пепою. Так, тут у нас ось такий нічник, лампа. Дальше. Дальше ось таке. Можна сюди поставити свічку і повісити. Так, є якийсь ось такий круг. Так, надувний круг, або воно має якусь форму. Ось така біла штука. Далі ще багато косметики. Є якісь лосьйончики для рук, це шампунь у нас. Це якась маска. Наступна ця штучка має світитися, подивіться, яскраво світиться, дуже класно, ціленька. Далі піднос. Книжка знову. Ага, тут вже є у нас ноти. Так, якась ігра. Ну і тут у нас багато запакованої посуди.
Кіно два тижні тому вийшов у прокат документальний біографічний фільм режисера Артема Григоряна і продюсера Максима Сердюка про українського естрадного співака Назарія Яремчука «Незрівнянний світ краси».
Раз, два, це чашка. Це теж чашка. Це, швидше за все, бокальчик. І ще один ось такий великий бокальчик.
Ну і хто ще не бачив, рекомендуємо просто стовідсотково переглянути цю кінострічку про фактично першого українського такого зіркового виконавця.
Ну і штука, щоб робити різні млинці, вафлі і так далі. Так, є ще підводка. Якась така м'ягесенька штучка, ігрушечка пошита власноруч.
Я так маю велике сподівання, що наш колись фільм зроблять.
І ось таке, щоб теж е, вишивати.
Серія клуб сімнадцять або три.
І все, коробочка вагою дванадцять чотириста, е, дев'ятнадцять чотириста, я вам показала повністю і готова для продажі.
Ймовірні зв'язки. За кілька хвилин до пропустіть оновлення.